Я хочу представити наших наступних гостей. Це Роман Савчак, упорядник книги «Реквієму Небесна сотня», керівник Центру соціальних проєктів «Хочу жити», а також Олена Максименко, член редколегії книги «Реквієму Небесна сотня». Вітаю вас у нашій студії. Як думаю, зрозуміли наші глядачі, будемо зараз говорити про нову книгу. Книга «Реквієм Небесна сотня» – це масштабний проєкт, завданням якого є вшанування загиблих героїв Майдану. Програма включає в себе комплекс заходів, спрямованих на гідне увіковічнення героїзму Небесної Сотні. Книга «Реквієм» розповідає про долі героїв, імена яких назавжди увійдуть в українську історію. Реалізація програми поширюється на всю Україну та інші країни світу. Уже узгоджено всеукраїнське розповсюдження книги «Реквієму» у навчальних, культурно-освітніх закладах, бібліотеках та інших установах, щоб меморіальне видання стало доступне кожному українцю. сьомого травня стартує кампанія щодо друку мільйонного накладу книги. Тобто це було вчора.
Так, добрий день.
Така масштабна робота.
Так, по-перше, дякую, і приємно, коли ці речі хтось говорить з колег, журналістів, і спасибі вам. Дійсно, хочу почати з того, що от, власне, завтра, дев'яте травня, так, ми будемо вшановувати загиблих, які також боролися за нашу державу і десь за, за світ наш, власне. І чи не перший цей день ми спробуємо десь в такому форматі новому, точніше адекватнішому, вшанувати загиблих цих. А ми хочемо заакцентувати увагу, що м- в нас, на жаль, і сьогодні продовжують гинути люди, і є наші герої сучасності. Герої, яких ми не маємо права забути, це є, власне, Небесна Сотня. Дуже часто ми спілкуємося з колегами, журналістами і з товаришами, всі кажуть, Романе і друзі, а можливо достатньо, можливо вже достатньо говорити про Небесну Сотню, життя йде, продовжується, рухається. А, так, вірно, життя продовжується, рухається вперед, але ми мусимо пам'ятати цих осіб і ми мусимо їх адекватно вшановувати, і якщо ми будемо це робити, ми будемо, власне, свідоміше розвиватися як держава і як особистість індивідуально. Дійсно, щодо е, книги «Реквієм». Власне, книга «Реквієм. Небесна сотня», яка вже е, відома е, і знайома загалу і українцям, е, це книга, яка розповідає про героїв Небесної Сотні. В ній ми розмістили е, всіх учасників, всіх героїв Небесної Сотні, які боролися е, в сучасний час, і їх було вбито, і які віддали своє життя, щоб жили ми разом з вами в новій державі. Е,
Тут опис, я так розумію, трошки про їхнє життя, ким вони були, та?
абсолютно, абсолютно вірно. В книгах собі це спроба об'єднати е, інформацію про цих людей. Ми показуємо, як ми вже зазначали, вверху регіон е, цих осіб, тому що існує стереотип, що це бандерівцям було нудно у Львові і в Тернополі, вони сюди приїхали і себе перестріляли. Це абсолютно неправда. Це люди з, з Донеччини, зі Львова, з того ж Криму. Прошу, Донецьк, Хмельницький, Суми, Вінниччина. Це люди зі всієї України, центральної України.
Центральна Україна, та.
Так, дійсно, львів'ян було найбільше разом з киянами. Також ми показуємо, що це люди різних статусів. Це програміст, учитель, громадський активіст, художник, митці. Чомусь екстремістів, терористів ми тут не бачимо. І тобто ми хочемо показати, що це люди звичайні, яких ми зустрічаємо щодня на вулицях, це потенційно наші колеги, знайомі. І те, що їх об'єднувало, це любов до нашої держави і за що їх було, власне, вбито. Щодо нашої кампанії, яку ми розпочали вчора, коротенько, власне, що книга була представлена Україні тридцятого березня на жалобному вічі.
Угу.
Це був пілотний перший тираж, наклад, тисячу екземплярів, і він буквально розлетівся за лічені хвилини, і книга десь створила, видання книги створило ажіотаж, і щоденно нам телефонують, пишуть на Фейсбуці, інші контакти, люди зі всієї України. І що дуже цікаво і приємно, телефонують зі східних областей. А це і Харків, це і Дніпропетровськ, і Запоріжжя. І що просять? Просять, будь ласка, приїдьте до нас і презентуйте цю книгу, розкажіть нашим колегам, людям, які живуть в нашому місті, що, що це за феномен Небесної Сотні. Бо а, дехто не знає, що таке Небесна Сотня повноцінно, і хтось думає, що дійсно це якісь люди незрозумілі. Тому ми зрозуміли, що м- ми мусимо рухатись далі, і е, ми стартували вчора, ініціювали кампанію, її робоча назва звучить наступним чином. Книга «Реквієм Небесна Сотня» має бути у кожному українському домі.
Угу.
Е, відповідно, ми поставили собі серйозне завдання надрукувати мільйонний тираж і розповсюдити цю книгу Україною. Е,
Скільки зараз надруковано, от, крім тої тисячі першої?
Власне, зараз ми тисячу роздали, це є, лишилося кілька екземплярів, один з них, яких ми залишимо в редакції наших колег громадського телебачення.
Дякую вам.
А також ще одну книгу, ну, її розігрувати, очевидно, некоректно, це на той момент, але м- це ексклюзивне ще перше видання, і ми також залишимо Один екземпляр в студії громадської, хто сконтактується з вашою редакцією, чи е, телефон, емейл, чат.
То перша людина, яка захоче отримати цю книгу.
Так, хто, хто дійсно хоче, бо зараз дуже багато людей звертається, де є книга. Ми кажемо, будь ласка, витримайте чуть паузу. Хто ж дуже хоче, той отримає.
Отже, Роман Савчак, упорядник книги «Реквієму», зараз лишає нам, хто перший звернеться до громадського.
Контактуйте, і ми вам підпиш-, підпишемо, зразу напишіть ваше ім'я, і ми вам і е, залишимо цей пам'ятний перший тираж. Власне,
Скажіть, хто друкував? Пані Олено, може ви скажете, хто друкував, як так швидко вдалося знайти на такий достатньо якісний...
от, власне, от, власне, Олена, е, це людина, яка працювала в журналістському колективі, е, в редколегії, і вона, власне, може розказати всі нюанси робочі, як відбувався процес збору інформації.
Власне, над збором інформації працювало е, понад десятеро журналістів, е, працювали десь близько місяця. От, і я особисто написала, я навіть точно не знаю, десь близько десяти цих біографічних заміток. От, е, інформацію шукала переважно через соціальні мережі, через знаходила спільних знайомих із загиблими, розпитувала їх, е, якісь біографічні дані, якісь просто, що ви можете згадати про цю людину, якісь такі факти. Ну, відверто кажучи, як, е, ну, з журналістської точки зору робота проста, да, п'ятсот знаків заміточки, але реально це дуже така болісна праця і дуже тяжка, тому що після кожної такої замітки е, від... проходиш через тривалий відходняк, е, трусить, і, ну, тому що кожну історію пропускаєш крізь себе. Такі сухі, здавалося б, факти біографічні, але ці всі подробиці шокують, коли ти пишеш там, як загиблий за дві години до смерті спілкувався з донькою і казав, що все гаразд, іду відпочивати, а за дві години його знайшли вбитим. От, е, це складно, але мені здається, що це такий хороший біль, цілющий. Е, є у Володимира Висоцького такі рядки: «Но надо, надо сыпать соль на раны, чтоб лучше помнить, пусть они болят». І мені здається, ця книжка має стати такою дещицею солі для е, кожного українця. Від е, депутата, котрий приймає рішення е, на ту чи іншу користь, е, до даїшника, котрий вимагає хабаря, і до пересічного громадянина, котрий робить свій вибір, чи дати той хабар, чи ні. Тому що насправді ми робимо свій вибір е, щомиті на кожному кроці, на користь підтримки або зради тих цінностей, за які гинула Небесна Сотня.
Всі родичі контактували з вами, тобто вам вдалося з усіма сконтактувати?
Ну, не всі. Це, це велику, велику допомогу нам надав Євромайдан СОС, насправді. Переважно це все вони були посередниками між нами і родичами. Тобто я особисто з родичами не спілкувалася, я спілкувалася тільки з друзями, яких знайшла через соцмережі спільних.
От.
Тобто кожен журналіст, зрештою, працював десь, по суті, за своєю методикою, бо журналісти були з Дніпропетровська, і з Риму навіть, і зі Львова, і з Києва. І ми намагалися десь уникати в ті перші дні контакту з рідними, бо розуміли, наскільки їм складно. А основний момент, власне, от ви сказали, що вчора стартувала кампанія, це дійсно вірно. І ем, завдання кампанії зробити так, щоб ця книга опинилася дійсно в кожному домі, і що для цього вже реалізовано. Узгоджено, це, цей проект вийшов на державний рівень і узгоджено роз, безкоштовне розповсюдження цієї книги по всій Україні. Ця книга буде у всіх бібліотеках нашої держави, це близько двадцяти тисяч, у школах, у кожній сільраді, у музеях. І момент який? Для цього також ця книга буде реалізовуватися у книгарнях України за собівартістю, щоб будь-яка людина, кож-, кожна людина змогла прийти і придбати собі цю книгу.
Скільки собівартість, скажіть?
Ми ставимо це завдання, що ціна на цю книгу не має перевищувати двадцяти п'яти гривень. Це, по суті, є вартість папір, друк, інші речі.
Так, достатньо якісно зроблений, двадцять п'ять гривень не так дорого.
Вся команда буде, і вона працює, і працювала безкоштовно, власне, витрат це є суто друк. І зараз ми цю книгу також ще доповнюємо. І що ще цікаво, телефонують за кордону, це є і Лондон, це є Варшава, це є Берлін. І вже на сьогодні перекладена книга англійською мовою, вона перекладається німецькою, польською та російськими мовами, щоб таке явище і феномен, як Небесна Сотня, була доступна і світовій громадськості. Ми маємо цінувати цих людей, усвідомлювати і поширювати Небесну Сотню, це явище серед світової громадськості. Нам потрібно абстрагуватися і позбуватися від якихось комплексів, можливо, навіть неповноцінності інших речей. Ми сильна нація, ми маємо гордитися нашими героями. І що, власне, є, ми хочу попросити, ми підготували відеоматеріал, ролик, це однохвилинний відеоматеріал, де оці всі наші слова ми стиснули в одну хвилину, і ми розповідаємо про цей проект і, власне, звертаємось до громадськості про підтримку і допомогу цього проекту. Тому прохання, запустіть, будь ласка, відео.
Покажіть, будь ласка, є відео, так?
За вільну і демократичну Україну.
Вони віддали своє життя за гідність держави і людини. Вони загинули, щоб гасло «Бог і Україна» стало виміром нашого життя.
А що ми можемо зробити для них?
Книга «Реквієм про Небесну Сотню» – це масштабний проект із вшанування полеглих героїв Майдану. Більше десятка журналістів займалися пошуковою та упорядницькою роботою про долі людей, імена яких назавжди увійдуть в українську історію.
Ми маємо знати імена героїв.
Уже узгоджено безкоштовне розповсюдження видання у навчальних та культосвітніх закладах, бібліотеках, музеях та інших установах країни, щоб книга «Реквієм» стала доступною кожному українцеві. Також книгу будуть реалізовувати за собівартістю у книгарнях країни.
Наша мета Надрукувати мільйонний тираж.
Допоможіть зібрати необхідні кошти для друку книги.
Книга «Реквієм Небесна сотня» має бути у кожному українському домі.
А, скажіть, Романе, наразі ця книга друкувалася за пожертвою, так? Я так розумію, чи як?
Ця книга друкувалася, навіть не, скажімо відкрито, не було часу на перший тираж збирати кошти. Настільки ми поставили собі дедлайн, щоб до тридцятого березня встигнути на сороковини пам'яті. Ми, по суті, журналістами просто мовчки закотили рукави і почали працювати. І в один день, коли треба було друкувати, телефонували знайомим організаціям, інші пояснювали, що це є за момент, і всі просто мовчки допомогли. Зараз же ж, щоб надрукувати мільйонний тираж, нам, ми маємо зібрати сім мільйонів гривень. І чи великі ці кошти, чи ні, я не знаю, але я вважаю, що цей момент ми маємо реалізувати і за підтримки, власне, людей, громадськості ми це зробимо і поширимо цю книгу у кожний дім, хто адекватно, адекватних українців, і, можливо, ті, хто вагається, щоб вони зрозуміли. І що ще цікаво вам хочу сказати, що ми знаємо, якщо можливо, попрошу вас, є також ще реквізит, реквізити наші, хто, так, хто має,
На які можна перерахувати гроші. Ну, вони були в кінці відео, але ми зараз ще покажемо.
хто має бажання, може це, власне, підтримати. З нашої сторони ми гарантуємо повну відкритість збору коштів, ми щоденно будемо висвітлювати перебіг збору коштів, і це можна зробити на сайті, який ви бачите зараз на екрані, книга реквієм крапка орг. І, але зараз я вам хочу показати наступний момент, якщо я попрошу режисерів. Ми знаємо, що наші люди, прості люди в хорошому розумінні, фінансують все, що тільки можна, і інколи не можна, також фінансують. Починаючи від благодійних речей, від людей, яких ми зустрічаємо на вулицях, їм допомагаємо фінансово, закінчуючи Збройними силами нашої держави. Це все добре. Це добре, бо ми знаємо, що якраз наш народ унікальний, одна з унікальностей в тому, що ми вміємо акумулюватися, коли це потрібно. Але також є персони в нашій державі, яким значно, очевидно, простіше в них можливість допомогти соціальним проектам. Зокрема, це наші шановні кандидати на пост президента України, які дуже часто, щоденно, зранку до вечора говорять, кажуть, що вони поважають Небесну Сотню. Це все добре. Ми без скептизму, скептицизму хочемо в це вірити. Але що ми, власне, зробили? Ми хочемо побачити і звернутися до шановних кандидатів на пост президента України, які, сподіваюся, чітко усвідомлюють, що сьогоднішні вибори На пост президента відбувається великою ціною смерті Небесної Сотні. Отож, наскільки їхній популізм підкріплений, е, підкріплений е, практично, ми їм адресували відкритий лист, який коротенькі тези я хочу вам запитати. Власне, от ми покажемо, ми скан лишимо також, і всі глядачі зможуть побачити.
А самі кандидати можуть знайти на вашому сайті, я так розумію, на ваших сторіночках в соцмережах?
І так, цей лист буде, от, буде е, е, висвітлений на сайті, він буде розісланий на всіх соціальних мережах.
Угу.
І ми особисто повністю прийдемо цю юридичну форму, ми їх зареєструємо, е, для того відправимо паралельно рекомендованими листами, щоб кожен кандидат в президенти отримав цей лист і згідно е, закону про Україну, про звернення громадян нам відповів. Отож, суть листа. Кандидати на пост президента України. Звертається до них Центр соціальних проєктів «Хочу жити», який ініціював проєкт. Шановні коротенькі тези, шановні кандидати в президенти, вітаємо вас на новому шляху та щиро бажаємо вам успіху. Віримо, ви здатні стати саме тією новою силою, яка необхідна для докорінної зміни нашої політичної системи. І віримо, що вони чітко цінують тих людей, які мільйони вийшли на майдани країни, зокрема героїв Небесної Сотні, які поклали своє життя. В серединці листа ми розповідаємо про суть проекту, який ми щойно спілкувалися, чітко заявляємо, що наша мета – надрукувати мільйонний тираж і в чому суть. Команда проекту працює на волонтерських засадах, основні витрати – це є друк і транспортування книги у всі куточки України. Вартість проекту – сім мільйонів гривень, а його реалізація здійснюється за благодійні кошти, які може пожертвувати кожен, кому дорога пам'ять про героїв Майдану. Отож, пропонуємо вам, шановні кандидати на пост президента України, також долучитися до ініціативи та зробити свій фінансовий внесок у добру справу, віддавши данину пошани тим, хто подарував вам та всій Україні шанс на нове життя. Згідно закону України про звернення громадян, просимо вас до двадцятого травня дві тисячі четвертого року письмово повідомити про ваш чотирнадцятого, так, чотирнадцятого року, шановні кандидати в президенти, до двадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року письмово повідомити про ваш вибір щодо підтримки даного проекту.
чотирнадцятого.
Власне, двадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року наша ініціативна група інформуватиме громадськість про результати збору коштів, зокрема вашої особистої позиції. Висвітлювати ми це будемо у засобах масової інформації. Підтримка даного проекту є добровільним волевиявленням кожного. Вибір за вами, панове. Отож, шановні друзі, шановні кандидати на пост президента, е, віримо, що ті речі, які ви говорите, і е, ваша шана Небесній Сотні є щирими моментами. Також розуміємо, що ваш статус і Дозволяє нам, дозволяє вам допомогти зробити дійсно підтримку цього проекту. Отож ми до вас звертаємось. Допоможіть практично е, підтримати, реалізувати цей проект, і що, власне, ми зазначимо чітко, які меценати це зробили і хто допоміг. Це, по суті, це не є маніпуляція, я хочу вам сказати, але водночас це десь є лакмусовий папірець, ми дійсно побачимо, хто і як це згоден, можливо, зробити.
Так, Роман, я хочу додати від себе, що насправді політики дуже люблять зараз експлуатувати образ людей, які загинули, часто згадувати це, коли доречно в своїх виступах. Я думаю, що це дуже хороша ініціатива, і ви правильно робите, що ви персонально звертаєтесь, що ви, хай люди підтверджують своїм, хай ці люди, які хочуть зараз обійняти посаду президента, підтверджують це своїм, своїми діями.
Абсолютно. Абсолютно, абсолютно, бо е, ми толерантний народ, ми інколи, але мені здається, ми інколи навіть переграємо в толерантність. Давайте чітко розуміти, вибори, відбу... якщо б не було вбито Небесної Сотні, ми не знаємо, що би відбувалося сьогодні, взагалі, чи ми з вами би спілкувалися. Бо у нас була диктатура сучасності, яку нам створили е, на максимальному рівні. Тому я хочу, щоб ці люди це розуміли.
І ті люди, які називались лідерами Майдану, на той момент йшли на перемовини з тою владою. Це, власне, за рахунок людей.
Абс- абс- абсолютно, абсолютно.
А тепер за рахунок людей ці люди, які були готові співпрацювати з режимом надалі, вони зараз мають шанс на нове життя, як ви правильно зауважили.
Абсолютно вірно. І е, ще який момент. М- е, момент хочу сказати, що е, з двома шановними кандидатами на пост президента ми вже три тижні е, ведемо е, переговори, спілкуємось. Точніше, навіть е, тиждень назад ми вели переговори, а за останні два тижні зв'язок втратився. З ініціативи не нашої, чомусь ми не можемо додзвонитися, чомусь збивають телефон, стверджують, що багато інших питань. Шановні кандидати в президенти, ми знаємо, що у вас дуже багато інших питань, ми знаємо чітко, що відбувається сьогодні і щохвилинні нові події, але водночас ми всі, українці, в цей складний час мусимо, як би не було нам складно, ми мусимо закотити рукави і почати рухатися. І якщо в цей складний час кожен з нас буде працювати на максимум, ми скорше переможемо це зло, і наша нація буде процвітати.
Та, це базові речі.
А наша нація буде процвітати, тому що вона є унікальна.
Дякую вам, Роман. І ви кажете, що двадцятого числа там буде останній день, коли вони можуть з вами сконтактувати чи допомогти. Я запрошую вас в студію Громадського оголосити результати.
Чудово.
Можливо, це будуть якісь відповіді, листи, ми не можемо або пізніше. Дуже цікаво саме цим перевірити наших кандидатів у президенти за кілька днів до виборів.
От, от коротенько, власне, що дійсно, от двадцятого числа це буде найдраматичніші, активніші ситуації в штабах президентів України. Отож, двадцятого числа ми дякуємо за запрошення, будемо в студії в громадських і в інших засобах масової інформації, ми скажемо про цей результат. Також хочу сказати, що сімнадцятого травня е, Буде відбуватися в Україні День Європи. Зокрема, в Києві на Михайлівській площі буде відбуватися святкове дійство і будуть присутні посли всіх європейських держав у, у нас в Києві. Тому ця книга вже українською, англомовний варіант буде вручена всім послам, де вона буде поширена Європі. Також хочу сказати і мушу подякувати, людина до нас вже допомогла. І я, мій обов'язок це сказати, як не дивно, ця людина, до речі, не є кандидатом на пост президента України, проте він проявив свою благородність, це є Катеринчук Микола, який без зайвих пафосу запитань, наша розмова тривала п'ятнадцять секунд.
Угу.
Микола Дмитрович взяв лист, запитав, що це є, він подивився, сказав, добре, ми це підтримуємо. Тому я вам дякую і дякую кожному, хто допоможе, і кожному українцю. До речі, сьогодні вже зранку, ми вчора тільки реалізували, зраненько поступило перші п'ятдесят, сто і ще сто гривень, тому всім, друзі, спасибі, ми це зробимо.
Я сподіваюся, після ефіру громадського ще більше, ще більше людей долучаться до цієї ініціативи.
Спасибі.
Роман Савчак, Олена Максименко, створювачі книги «Небесна сотня», книга «Реквієм», яка має бути у кожній родині, яку має прочитати кожен українець і своїй дитині, і собі, і пам'ятати цих героїв, людей, які загинули в Україні. Дякую вам, що ви прийшли до нас.
Дякую. І, і, і ще момент, якщо от чиновник стане зранку і він розкриє вдома ще Біблію, а прийде на роботу, розкриє книгу «Небесна сотня», а ввечері після чаю прочитає Кобзар, я вважаю, це такий комплект, і в нас все буде чудово. Дякую вам.
Дякую вам, успіхів вашому, нашому спільному проєкту.